Комбіновані травми кінцівок, внутрішніх органів, а дуже часто ще й серйозні травми обличчя, органів слуху, зору у поєднанні все це призводить до того, що організм пораненого бійця втрачає можливість самостійно відновлюватись одужання відбувається дуже повільно, і ось тут медики вирішили застосувати клітинні технології, які зарекомендували себе ще у довоєнні часи. Бо ми бачили, що воно було в більш здорових людей, там які не потребували якогось специфічного лікування. То почали використовувати у поранених травмованих і бачимо результат такий же самий. Чому, чому не робити? медики? розповідають, за процеси регенерації, тобто відновлення в організмі. Відповідають зокрема, стовбурові клітини. Це такий собі універсальний інструмент, адже вони здатні замістити собою любу загиблу клітину щодня в нашому організмі виробляються стобурові клітини, які підтримують органи і системи необхідної кількості клітин, які забезпечують функції печінки, серця, легень, мозку, зору і так далі. І ось коли цих клітин не вистачає у бійців, це проявляється в тому, що дефіцит супроводжується повільним загоєнням, приєднанням вторинної інфекції та появою множинних ускладнень. Заповнити цей дефіцит можна штучно у пацієнта. Приміром з кісткового мозку беруть клітинний матеріал, підготовлюють належним чином у лабораторії, а далі чи виготовляють препарати чи вводять у вигляді ін'єкції, і все це пришвидшує регенерацію. Якщо порівняти з футболом, наприклад, да ви видаляєте кілька гравців з поля. У вас є запасні гравці, ви їх берете, розмножуєте там до рівня, який задовільнить, наприклад, тренера, і вводите на поле. І ці гравці, наприклад, вони по рівню підготовки як тренер, який знає на будь-якому рівні, ким йому стати воротарем, захисником, форвардом. Таку терапію тут проходить і піхотинець Роман. Важке поранення він отримав рік тому під час визволення Херсонщини. Ішов бой і Прикривав свого гранатометника, поки він працював. Ну, я, я сам токуєметник одного через другого. І виходу не почув, бо якраз наш вистріл був гранатомета. Прилетіла міна. Снаряд розірвався за два метри від бійця. Уламками роздробила щелепу. Осколки ззаду зайшли і наперед вийшли. Вмісті з усім зубами з усіма так і вилетіли. З рівною вовною отримав травму. Плеча. Кілька складних операцій вже зробили. Попереду ще нові. А поки щоб підготуватися до них, клітинні технології зменшують трубці, відновлюють уражені тканини та вирівнюють обличчя. Сьогодні ми бачимо значне поліпшення стану. У нас є вирівнювання кутар та зменшення набрику на обличчі. Навіть на губі з'явилася більше симетрії. Наша задача максимально повернути нашому патріоту обличчя, таке, яке воно було до травми. Це етапний процес, це не робиться одноразово, але ми накладемо максимальні зусиль для того, щоб це здійснити. В результаті терміни лікування скорочуються майже на третину. Якщо ж і цього недостатньо, тут використовують іншу технологію біоінженерію, коли заміщають вже не просто клітини у тканинах, а органи або частини органів. Ми створюємо... Ми створюємо шкірні еквіваленти, які дозволяють за рахунок власних вирощених у лабораторії з невеличкого шматочка шкіри літин, шкіри, створити еквіваленти для закриття ран їх загоєння. Все лікування для українських захисників тут абсолютно безкоштовне. Пацієнтів сюди направляють військові шпиталі. Андрій Настасов Юр Міханошин Подробиці. телеканал інтермарафон. Єдині новини.